Вашій увазі кавоварка Saeco Poemia. Ну, в першу чергу варто відзначити, що це Saeco, це дійсно толкова кавоварка. Якщо ви дивилися мої огляди, то ви, напевно, зауважили, що Saeco я ціню на порядок вище, ніж решту кавоварок, бо це дійсно, ну, кавоварка, яка вартує уваги. Дана модель є досить сучасною, вона виконана в таких, от бачите, срібно-чорних тонах, має знімний лоточок для збору капель. Для легкого його полокання збоку ми маємо капучинатор, який теж досить прикольний, легкий от, поворотний механізм для подачі пара, регулятор кава пар, ріжок фірмовий саековський. Як ви бачите, він має отут таку спеціальну технологію, за рахунок якої виходить густа-густа насичена крема. Я думаю, що не гірша, ніж в старших апаратах, але класна, менше того нема. Далі зверху ми маємо кришечка, яка накриває, ось бачите, тут вода набрана, у нас великий резервуар, тут досить, напевно, десь на півтори літри. Тут ми маємо спеціальну насадку для того, щоб заварювати каву в чадлах або таблетках, і однопорційну насадку на одну порцію кави. Залежно хто скільки п'є, ставиться так само та штука сюди запихається, бачите, і сюди вже ставиться чадло. О, отаке. Тут на дві тих формочки є зверху місце. От одна тут, друга тут, чи наоборот. І воно вариться кава. О. Зверху також оцей підігрів як для чашок, тобто ви можете тут тримати. В принципі, дві чашки можна. Ззаді ми маємо кнопку включення. О, включаємо дану кавоварку, загорається індикатор. В той час, поки загорається індикатор, ми приготуємо нашу каву. Ми використовуємо на даний момент каву, яку ми перед тим змололи собі. Для от якщо ви дійсно гурман кави, то вам, напевно, що краще каву молоти не наперед, а зразу перед тим, як ви її будете пити. Тобто треба мати такий млиночок маленький. Трамбуємо темпором. Темпор ви можете собі або купити пластиковий, який, в принципі, продаються будь-де, або замовити десь металевий, їх роблять з будь-яких матеріалів фактично. Зажимаємо ріжок, дана особливість ще даного ріжка, що ви от бачите, я його зажимаю аж до це, да? А він відходить собі, тобто він фактично він зажатий, бачите? Але тут ручка ходить, тобто ви його, ну, практично неможливо зламати. Бачите, загорівся зелений індикатор напроти кави, значить ми можемо робити каву. Підставляємо дві кружечки кави.
І переводимо індикатор на позначку кава. І зараз буде робитися кава. Як ви бачите, кава виходить така дуже насичена, жовта, аж така, така аж коричнева тече. В даному випадку ми зробимо чуть більше як еспресо. Все. То трошки більше, ніж еспресо. Ну, або еспресо. Зараз зробив дві порції, бачите? Зараз ми його перетворимо в таке капучино. От якщо ви можете замітити, бачите, яка густа піна. Бачите? Так само одне, друге. А якщо б я робив, наприклад, одну кружку з такої порції, я, наприклад, люблю сильнішу каву, то було б ще густіше. Тепер ми переводимо індикатор на позначку пара. Тут в мене є вже підготовлене в пінчері молоко три і два відсотки. Бачите, то це налите. Більше його, в принципі, не треба, якщо ви хочете пити пенку, а не молоко. Так, попробуємо, що у нас тут говорить наш капучинатор. Бачите, тут маємо такий от пластиковий рычажок, воно вже, бачите, тут загорівся індикатор, то й зможемо збивати. Зливаємо залишки води. Запам'ятайте, залишки води є завжди, тому що вода заходить в систему і вона там собі ходить. Ми її зливаємо. Виливаємо геть. Беремо наш пінчер, занурюємо його десь на пів сантиметра і вмикаємо наш капучинатор. О. Молочко, бачите, гарно збивається. Так, щось воно не дуже нам вдалося збити його. Напевно, через те, що ми його погано тримали. Беремо наше молочко, збите в пену, і вливаємо нашу каву. Ну і тут трошки менше вийшло. Получаємо ось такі капучино. В принципі, кавоварка себе оправдує. Збиваємо на молоко непогано. Пара, як бачите, от сама пара яка. Бачите, суха пара виходить. Тобто вона не пече, це сухий пар. Бачите? Ну, смачної вам кави.